Зараз про це вже можна казати, що Рубіжне на піку протистояння обороняло 300 українських бійців. Врахували, на годину до 500 прильотів було по нашим позиціям. От Просто кількість можете оцінити самі. І, е, а з нашого боку, взагалі, навіть міномет не чихає в їхню сторону. І потім, коли це все вже пройшло, там, і так далі, я там попав в штаб. І запитую командира свого, кажу, ну, ну що це було, ну як так? А мені показує, що в цей час через переправу намагались відрізати все огрупування, йшла величезна колона танків, і навалювали туди всі стволи, які у нас були. Все, БК навалювали туди. Там. Під 100 бронемашин. відома ця історія, там спалений було. Ви протрималися, а тим він, не дали він перейти. Він так і казав: каже, ми розуміли, що в принципі ну, вас хоронимо, але ну, рятуємо набагато більшу кількість речей. Каже, була надія, що ви маніяк вистоїте. Ну слава Богу, в принципі, вдалося. Це, на жаль, той вибір, який щодня робить будь-який командир. Я, да, я думав, я б, мабуть, так само зробив на місці того командира.